Доброго вечора, шановні, чи доброго дня.
Heard you got that drip, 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 drip.
Маємо отакі млинці, подивіться, печінкові.
Yeah, something for my wrist, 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 wrist. Paparazzi saying flick, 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 flick.
Зараз смажу отут
Nikon, I'm an icon like Will Smith kid.
цибульку з морквою.
Yeah, E I D, that's the layup. My whole life I still awake up.
Ну, і що то буде? Ось маємо поміч. Отакий майонез.
I tell Spanish mommy, vente aquí.
І, мабуть, буде печінковий торт.
Yeah, go to my mouth, I talk cheap. No, these bitches used to make fun of my teeth.
Чи як воно буде?
Now they crusty, A C busted out a hundred degrees.
О, така смакота. Згадала, що в нас є печінка.
Yo, they fucked up, but oh well, she's an ass tall and no sweat, she can chill in my castle.
Зблендерила печінку, але коли вже готове, тоді вже показую. Ну, то зблендерила, додала пару яєць, трошки молока, пару ложок муки.
This shit runs so fire, yeah, yeah, I run it back. About to ride a chain off in my tax, so.
Ну, такі млинці, то вже, як кажуть, пройдений етап. Уже ніхто не, не питає рецепта, бо кожен млинці вміє пекти і знає, як воно є. Ну і буде смакота. Смачного!